Не втрачайте можливості познайомитись з американською клубною компанією LiveGood. В описі даного відео ви знайдете клікабельне реферальне посилання, за яким можете абсолютно безкоштовно здійснити екскурсію по сайту даної клубної компанії. Ви познайомитесь із засновниками, з документацією про реєстрацію клубної компанії, ви будете знайомі з маркетплейсом, з продукцією, яка знаходиться на полиці інтернет-магазину. І сьогодні це представлена продукція wellness, здоров'я, спорту, молодості, краси та довголіття. А також ви познайомитесь із партнерським планом винагороди. Він розрахований для тих партнерів, які будуть створювати та розширювати саме клієнтську та партнерську базу клубної компанії. Взагалі, це перший в світі клуб, який платить своїм партнерам за розширення свого клубу. Саме в цьому і полягає ваш бізнес, ваша власна справа. За те, що ви будете ділитися зі своїми знайомими, друзями та близькими про клубну компанію LiveGood, про те, що вона є така в світі, яка є місія цієї клубної компанії, а місія є допомогти людям бути, залишатися здоровими, щоб люди на це не витрачали великих грошей. Справа в тому, що в нас є такий стереотип, що висока якість має обов'язково дорівнювати високій ціні. Насправді ні. В клубній компанії вся продукція за ціною найнижчою на світовому ринку і продукція найвищої якості преміум сегмента. Це нонсенс, це революція в комерції, і саме із-за цього люди долучаються до цього клубу. Клуб передбачає підписку та сплату абонплати. Ви знаєте, багато клубів, вони об'єднують людей за цінностями та інтересами, і тут стоїть питання для кожного із нас, чи є для нас здоров'я важливим ключем для того, щоб ми жили в цьому світі. Звичайно, так. Звичайно, ми маємо прививати і розвивати цю культуру оздоровлення. На жаль, в сучасному світі ми не отримуємо усіх тих вітамінів та мінералів із нашого раціону харчування. І саме LiveGood приходить нам на допомогу зі своєю продукцією преміум-сегмента найвищої якості, яка підтверджується сертифікатами Міністерства сільського господарства США та оцінками незалежних лабораторій, які досліджують сировину, з якої виготовляється той чи інший продукт. Це сертифікати Organic, GMP, Кашер і ряду інших світових сертифікатів, які підтверджують якість та органічність цієї продукції. Ціна найнижча, вона доступна кожній людині, тому що не містить мережевої націнки. Нижча на 75% від інших представників на світовому ринку. І ви можете купувати цю продукцію як за ціною роздрібною, яка є в рази меншою від інших представників які продають подібну продукцію, а також можете купувати за ціною учасника. В такому випадку ви маєте сплатити один раз на місяць 10 доларів і купити продукцію за ціною учасника в тій кількості, якої ви потребуєте, ну і відповідно вибрати все те, що ви собі бажаєте. В такому випадку, коли ви оплачуєте 10 доларів, у вас з'являється ваш власний кабінет, і засновники зробили для вас іще невеличкі подарунки. Вони зробили ваше особисте реферальне клікабельне посилання, яким ви можете ділитися з необмеженою кількістю людей і за це отримувати подарунки у вигляді продукції клубної компанії LiveGood. Ви можете обрати на полиці маркетплейсу із того асортименту, який буде наданий саме компанією. Це дуже класно, люди саме приходять як споживачі, вони купують свої улюблені продукти і за те, що вони діляться зі своїми друзями, мають іще подарунки у вигляді своїх улюблених продуктів. Окрім такої переваги як клієнта, ви можете бути і партнером. Для цього ви сплачуєте членський внесок із клубною компанією один раз і назавжди, і ця сума складає 40 доларів. Один раз і назавжди ви сплатили 40 доларів, з клубної компанії отримали членство. Далі ви маєте підтверджувати свою активність у вигляді своєї підписки. Тобто сплачувати щомісячну або річну абонплату. Це на вибір. Щомісячна абонплата сягає 9 доларів 95 центів, річна 99 доларів 95 центів. Звичайно, річна вам заощаджує ще 20 доларів, і це буде вигідніше. Але обираєте завжди ви самостійно, як вам зручніше, наскільки ви можете дозволити собі із свого сімейного бюджету сплачувати такі послуги. Клубна компанія в такому випадку, коли ви стаєте партнером, дуже лояльна і щедра. Насправді, ваш вхід лояльний, він допустимий абсолютно для кожної людини, як для пенсіонера, так і для мами в декреті, так і для студента, і взагалі для людини, яка займається своєю власною справою або ходить на традиційну свою роботу. Це буде прекрасним додатковим джерелом доходу до її сімейного бюджету. Сплативши членство та підписку з клубною компанією, вона вам дає готовий бізнес під ключ, ваш бек-офіс, в якому є бухгалтерський облік, статистика, звітність, документація про реєстрацію клубної компанії. І це все з вашим особистим реферальним посиланням. Також окремо вам буде надано доступ до маркетплейсу з вашим реферальним посиланням, де будуть відображатися всі продукти і послуги, які представлені на маркетплейсі.
Ви можете з цього маркетплейсу продавати людям продукцію як за роздрібною ціною, так і за ціною учасника клубної компанії. Що означає продавати? Ви просто ділитесь реферальним посиланням. Вмієте продавати – продавайте, заробляйте на цьому. Та ваш готовий бек-офіс також має реферальне посилання. І ось коли ви ділитесь цим реферальним посиланням зі своїми друзями, знайомими, близькими і просто іншими людьми, і вони до вас приєднуються, вам клубна компанія буде виплачувати кешбек в розмірі 50%, а саме $25 за кожного нового учасника, який прийшов за вашим реферальним посиланням. Кількість людей, яких ви можете сюди запросити, не обмежена. Виплата здійснюється кожного четверга, тобто ви кожного четверга можете отримати свої зароблені гроші. Далі є іще 6 видів виплат. Ну, зупинюсь ще на двох, це matching бонус, тобто чек від чеку, це коли ви запрошуєте в свою команду людей, і ті починають заробляти по глобальному бонусі свої гроші. Ну, наприклад, вони заробили $600, а ви запросили 10 чоловік, то від 10 цих людей, яких ви запросили, від їх $600 клубна компанія виплатить вам matching бонус рівно 50%, тобто по $300. Ну і до якого ще потрібно йти бонусу, так це діамантового пулу. Коли ви досягаєте статусу діаманта, у вашій команді 2,5 тисячі людей, хочу зразу сказати, це не вам особисто треба запросити таку кількість людей, це все здійснюється командно. В такому випадку клуб кожного місяця вам буде виплачувати 2% від свого товарообігу. І про факти товарообігу клубної компанії LiveGood. Стартувала вона за цією моделлю 13 грудня 2022 року. За півмісяця клубна компанія LiveGood виконала товарообіг на 5 мільйонів доларів. В 2023 році вона виконала товарообіг на 85 мільйонів, а в 2024 році товарообіг склав на 125 мільйонів доларів. Ви розумієте, який це швидкий темп? Тобто люди, які досягнуть саме рангу діаманта, окрім 7 видів виплат згідно компенсаційного плану, будуть отримувати додаткову винагороду у вигляді 2% від світового товарообігу. Він з кожним роком буде збільшуватися, і ці пули будуть просто неймовірно великими. Тож, я запрошую вас до своєї команди. Давайте разом змінювати стиль та якість свого життя. З вами була Жанна Вітко.